Для мене це ідеальний формат, якщо чесно. Коротше, за дизайн я ставлю п'ятірочку. В таких маленьких чотирьохповерхових будинках ліфти. Ну, це, звичайно, розкіш, я б навіть сказав. Ну що, як ви гадаєте, чи сподобалося мені арт-місто? Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Я продовжую шукати житло в Києві, в передмісті, на Київщині. І я знову в селі Софіївська Борщагівка. Дуже давно я сюди не приїжджав, ще з початку повномасштабного вторгнення. Але, як ви знаєте, ті, хто дивляться мій канал давно, я тут багато всього бачив і завжди слідкую за цим регіоном, які тут цікаві проекти ще будуть з'являтися. І от е, цей ЖК, куди я сьогодні прямую, я помітив давно, ви знаєте мої вподобання, і я коли побачив рендери, подумав, ну це щось дійсно цікаве, треба буде подивитися. Часу багато вже пройшло, і комплекс повністю збудований, зданий в експлуатацію, і тому, я сподіваюся, буде цікаво на нього глянути. Так, це ЖК «Art misto», як ви вже зрозуміли. Побудувала його компанія, яка називається Ukrainian Development Company. Ще цю компанію я раніше не зустрічав, але у них вже є декілька проєктів, і всі вони виглядають непогано. Отже, давайте нагадаю вам, як виглядає село Софіївська Борщагівка, що тут із інфраструктури було, з'явилося і де саме будується арт-місто.
Компанія Ukrainian Development Company заснована невідомо в якому році, але ми бачимо, що у них є проєкти в Київській області і в Івано-Франківську. В Івано-Франківську, точніше, це теж область, село Поляниця, котеджне містечко Поляниця Hill and Spa. Ну а в Київській області вони представлені чотирма проєктами в Горбовичах, котеджне містечко Горбовичі, Софіївська Борщагівка, Таунхауси Soul City, Парк Резиденс і ЖК Арт Місто. Все це в Софіївській Борщагівці. Де ж знаходиться арт-місто? Софіївська Борщагівка, і якщо дивитись, тут все доволі щільно забудовується. І ось на краєчку за комплексами Софіївська сфера, Софіївські липки, Парк Резиденс, це теж комплекс від цього ж забудовника тут будується. І ось з іншого боку дороги ЖК Арт Місто. Чотири невеличких, щільно розміщених будинків, але малоповерхових. І ось тут ще будуються таунхауси Soul City, теж від цього ж забудовника. Найближча зупинка транспорту ось в цьому місці, тож цей шлях доведеться пройтись вже трошечки пішки. Із інфраструктури тут, звичайно, можна скористатися комерційною складовою комплексу «Софіївська сфера». Ми бачимо, що тут є вже і продуктові магазини, якісь кафешки, якісь ресторани. Є також неподалік торгівельний центр, в ньому є великий супермаркет «Сільпо», Розетка, Монобанк, Нова пошта. Ну, я був тут, дійсно великий, хороший торгівельний центр. Будівельний двір тут якийсь, судячи з усього, будівельний супермаркет. Ну, а із соціальної інфраструктури, звичайно, ми знаємо, що на Софіївській Борщагівці тут не все дуже солодко. Ось, здається, в Львівському маєтку є якийсь дитсадочок, школа. Пам'ятаю, що в ЖК у квартал, це колись був уютний квартал, у них теж є тут дитячий садочок, школа, і також в Петрівському кварталі, я пам'ятаю, теж є навчальний заклад. Але, самі розумієте, бажаючих навчатись там дуже багато, тому чи можна на них розраховувати, мені невідомо. Ось, власне, і все. Ну, а так, поки що з інших боків від комплексу це приватна забудова частково, ось тут є приватні будиночки, і просто поля.
Забудовник так описує свій ЖК – малоповерховий житловий комплекс у передмісті столиці. Містечко складається з десяти чотирьохповерхових будинків, об'єднаних архітектурною ідеєю та загальною концепцією. Для кожного будинку використаний яскравий відтінок, який контрастує з основним білим кольором фасадів. Периметральна забудова утворює закритий внутрішній простір, де зможуть безпечно грати діти та відпочивати дорослі. Для малюків забудовник встановить сучасне ігрове містечко, для дорослих облаштує зелені куточки з зручними лавками. Із зовнішнього боку містечка буде відкрита стоянка для автомобілів, мешканців та гостей комплексу. Ось такий сухий опис. Ну, а тепер підемо дивитися, як воно все реалізовано. Отже, я дістався ЖК «Art misto», одразу розказую. Ось там знаходиться вулиця Соборна, головна магістраль Софійської Борщагівки, і від неї треба, якщо пішки, то пройтись пішки хвилинок п'ять, або якщо на автомобілі, то на автомобілі, тому що тут ще транспорт не ходить. Сам комплекс вже зданий в експлуатацію, але ще трошечки тут не завершені всі роботи, як бачите, озеленення тут ще не закінчено, але будинки фактично готові, там є лише деякі моменти ще по комунікаціям, про них ми ще поговоримо. А, ну, одразу скажу про сам формат будинків, технології будівництва. Це цегляні будинки. Тут червона цегла використовувалась, чотирьохповерхові будинки, як ви можете порахувати самі. Для мене це ідеальний формат, якщо чесно, ви самі знаєте, я обожнюю малоповерхову забудову і вважаю, що на Софіївській Борщагівці всі комплекси мають бути такими, ну але далеко не всі будують, багато хто будує там і десять, і вище десяти А тут якраз так, як має бути. Утеплений будинок пінопластом, правильно?
Так, і по периметру вікон у нас іде мінвата.
Ну да, в принципі, як от в моєму комплексі, це такий варіант С комплекс, комфорт класу. Ну, дизайн можете теж подивитися. От я про те, що кажу, не обов'язково комплекс має бути супер якоюсь клінкерною плиткою чи ще якимись дорогими матеріалами оздоблений. Якщо його правильно сконструювати, пофарбувати, зробити ось такі акцентики, як ви бачите, то все виглядає доволі красиво, сучасно. Ну, подивіться, мені подобається, як ця штукатурка просто така біла-сіра виглядає. І ці кольорові акценти, звичайно, вони вже кому як на смак. А я зазвичай кажу, що ну, яскраві кольори це якось не дуже, але в даному випадку мені десь жовтий колір, десь зелений, десь блакитний, помаранчевий, десь жовтий колір, десь зелений, десь блакитний, помаранчевий. Ну, в основному білі будинки, і тут є такі сірі. Причому в сірих частинах чорні віконні рами, теж про це забудовник подумав, щоб воно якби органічно все виглядало. Там, де білі, там білі, там, де сірі, там сірі. Коротше, за дизайн я ставлю п'ятірочку. Він простий, лаконічний, але сучасний і мені подобається. Будинки будуть газифіковані. Ось ви бачите, тут уже газ підведений, але ще в самі будинки не заведений. По якимось причинам поки що цей процес сповільнено, але документи на газ є. Так, двір ще не закінчений. Тут що буде у дворі?
Тут буде дитячий майданчик, зона барбекю, озеленення, освітлення, е, будуть зони для відпочинку.
Це от все в цьому а, дворі.
Так. Так.
Так, буде цікаво глянути, як він, цей двір буде закритий. В принципі, по периметру весь комплекс. Це з одного боку, я не люблю, коли комплекси закривають, з іншого боку, конкретно цей, він собою формує просто один закритий квартал. І він нікому не заважає транзитом переміщатися по там місту чи селу. Тому в даному випадку це нормальний формат, якщо закрити цей квартал тільки для мешканців. Що тут по входу в, в під'їзд, поки що не видно. Ну, судячи з усього, буде одна сходинка, правильно тут?
Ну, тут бу- буде гарна вхідна група, поки, поки так.
Угу. Ну, от одна сходинка, звісно, в ідеалі, щоб було прям чітко в рівень з землею. Так, ну, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити ось так от стеля красивою чорною сіткою оздоблена, такі освітлювальні прилади зверху, номерки поверха, лічильники тут будуть встановлюватись і доволі симпатичні білі двері, всіх однакові. А як вони по якості?
Гарної якості не потрібно буде міняти. Е, дивіться, по лічильникам буде встановлене на електропостачання та на воду. Це те, що на коридорі буде. По самій квартирі.
Це скільки квадратних метрів?
Е, тут буде шістдесят три квадратних метри.
Це двокімнатна квартира.
Це буде варіант двокімнатної квартири, так.
Угу. Е, вони будуть здаватись ось в такому стані, правильно?
Так, так.
Як ви бачите, стяжка.
Тобто стяжка підлоги, штукатурка всіх стін абсолютно. А тут от стіна міжкімнатна з чого?
Е, вона йде у нас з газоблоку, тому при бажанні можна зробити перепланування.
Так, ну зазвичай забудовники, які роблять внутрішні стіни з газоблоку, їх не штукатурять, тому що вони типу вже і так рівні. Але в даному випадку все заштукатурено. Перекриття тут залізобетонні, не монолітні. Ну це цегляний будинок от по такій технології, як, як мій. Збудований. Встановлюються котли, вони за рахунок входять, так, в вартість.
Вони входять у вартість, так, звичайно. Це входить в комплектацію квартири.
Так, котли Протерм.
Котел фірми Протерм, так, радіатори входять, стяжка, штукатурка, розводка електрики – це те, що буде вже входити у вартість квартири.
Угу. Вихід на балкончик. Вікна, до речі, Рехау, правильно?
Угу.
Причому це пластмасовий профіль чи який? Ну так, здається, пластмасовий.
Ну, пластиковий, так.
Так, і невеличкий відкритий балкончик. Я обожнюю відкриті балкони. І тут вони є. Вони в усіх квартирах є балкони.
Так, так, у всіх квартирах.
В усіх є і в усіх відкриті. І є надія, що ось такі балкони мешканці не захочуть склити.
Склити не можна, зараз попереджаємо, що не можна склити. Е, і тут також у нас планується паркінг.
Ага, з цього боку буде паркінг.
Тобто вся територія – це буде паркінг.
Ну, звичайно, мабуть, не дуже класно виходити на балкон і дивитись на паркінг, але маємо, що маємо. Тут підземного паркінгу не буде, надземного теж, просто ось такий навколо, навколо будинків, правильно?
Так, так.
Бачу, що ліхтарі теж такі різнокольорові в, в стилі.
Так, лед освітлення також фасаду у нас буде.
Ага, це ось можете побачити найближчі сусіди, просто приватні будиночки такі невеликі. З цього боку, ну, така ситуація. Там далі будується щось, ще якийсь комплекс.
Е, також, так, так, також е, наші таунхауси Soul City.
А, це ваші будуть таунхауси.
Так, так, там будуть варіанти по сто п'ять та сто чотирнадцять квадратних метрів.
Чудово. Так, дивимося далі. Що тут в квартирі? А висота стелі тут яка?
два сімдесят.
два сімдесят. А, бачу, що в санвузлі вже тепла підлога змонтована. Це теж входить в комплектацію квартир?
Так, дивіться, це є такий можливий варіант від забудовника зробити ще теплу підлогу.
А тобто це за додаткову вже плату.
За додаткову плату, так. Ну, є декілька квартир на першому поверсі, ми там пропонуємо їх з теплою підлогою.
Ще одна кімната. Тут просто таке панорамне вікно до підлоги. До речі, бачите, радіатори встановлені по бокам, щоб не закривати, не заважати. Ну, а тут просто буде вид у двір. Я думаю, що тут є сенс ставити якісь там зелені рослини внизу і буде, буде добре. Звичайно, ті, хто бояться, що вікна в вікна і так далі, то цей комплекс вас, мабуть, не дуже влаштує, але я нормально відношусь до такої щільності забудови. Краще маленькі будиночки щільно, ніж один високий. От я так вважаю. Електророзводка це теж входить, чи це теж за додатково?
Так, так, ні, входить у вартість.
Ага, бачу, що розведені розетки в усіх кімнатах і навіть для люстри вивели тут. Ну і ще одна кімната теж без балкона. Ось з таким вікном. У вас взагалі є якісь варіанти ще, там тераси, можливо, чи якісь збільшені балкони?
Ну, дивлячись від планування, є варіанти в однокімнатних, там може бути трошки більше балкони, в залежності від планування. Але зазвичай десь балкон йде до п'яти метрів, ну, десь так приблизно. Рахуємо по коефіцієнту нуль цілих три.
Ось це під'їзд. Тут будуть ці поштові скриньки, мабуть. До речі, двері в під'їзд тут якісні профілі Алютек. Маєте знати їх алюмінієві, не просто так. Так, можна побачити також газові труби на фасаді жовтого кольора. Зазвичай критикую жовті труби, але знову ж таки, коли дизайн комплексу ось такий з яскравими елементами, то навіть труба виглядає органічно. Хоча, хоча все ж таки, краще було б їх пофарбувати в колір фасада, було б тоді значно краще. Тут в різних будинках різна ситуація з входами в під'їзд. Якщо там є одна сходинка, там я навіть побачив малесенький пандус, то тут буде найвдаліший такий захід фактично з рівня землі, що дуже добре. Ну, скляні входи – це вже є норма. Поштові скриньки, можливо, вони тут будуть навіть заглиблені, судячи з усього. Тут така ніша зроблена, маленький такий під'їзд. А, і я ледь не забув, тут же ж в під'їздах є ліфти, правильно?
Да, да, отут, ось тут вони.
А де ж вони?
Там технічне приміщення йде, просто там вже різні входи з цієї сторони. Тут будуть ліфти ще встановлені.
Ось, ось тут будуть встановлені ліфти. В таких маленьких чотирьохповерхових будинках ліфти. Ну, це, звичайно, розкіш, я б навіть сказав, тому що зазвичай це економічно якось, ну, дорого. Ліфт для такого маленького під'їзду. Тут е, скільки квартир на одному поверсі?
Якщо це перший поверх три квартири, з другого поверху по чотири квартири.
Три-чотири квартири. Ну, у нас далеко не кожен будинок бізнес-класу може таким похизуватися. А тут, я нагадую, це комфорт-клас. До речі, ще, а, окрім дверей, вже встановлюються а, дзвінки дверні, що теж прикольно, тому що потім люди починають ставити хто які хоче, і це теж псує інтер'єр. Можете звернути сходинкові клітини, такі теж з плиточкою. Ну, мені подобається дизайн, він мінімалістичний, і це на сьогоднішній день багато кому подобаються, в тому числі і мені. А є в будинку якісь комори, наприклад?
Ні, в цьому ні.
Немає, так?
Це буде однокімнатна сорок один квадратний метр з виходом у двір.
Ось можемо подивитися, які тут видові характеристики. Ось внутрішній двір, там ми знаходились, і ось таким чином виглядають будиночки по колу. Маленький, компактний, затишний комплекс. Такий от реально, як, як в Європі часто будують. Головне, щоб тут ще було побільше зелені, тоді буде взагалі файно. А розкажіть, що тут взагалі по комунікаціям буде?
Е, по комунікаціям, е, що саме вас цікавить?
Ну от вода, каналізація, електрика, газ.
Так, дивіться, по, по воді, по каналізації все у нас центральне, всі комунікації центральні. Якщо ми говоримо по газу, то в кожній квартирі у вас буде встановлений газовий котел, у вас буде індивідуальне опалення. Ну, на сьогоднішній день це оптимальний варіант, тому що є відключене світло, але навіть при відключенні світла у вас постійно буде газ, ви можете підігріти води і, ну, <laughs> в будь-якому випадку можете приготувати собі поїсти і, скажімо, зігрітись теж теплим чаєм.
Угу. А електрика, скільки виділяється кіловат на квартиру?
На квартиру у нас іде до п'яти кіловат, якщо це однокімнатна квартира.
А якщо двох? Взагалі, які тут є види? Є двох, трьох є?
Дивіться, тут варіанти тільки однокімнатних квартир і двокімнатних. По однокімнатним це варіанти сорок один квадратний метр, це буде сама найбільша. Варіант тридцять п'ять та тридцять вісім. Те, що залишилось, це варіанти сорок один квадратний метр. По двокімнатним це варіанти п'ятдесят вісім та шістдесят три квадратних метри.
Є варіанти об'єднувати квартири, якщо хочеться більше?
Е, можливий, так, можливий такий варіант, можливий, звичайно.
Угу. Ну, ліфтів поки що нема. А які ліфти плануються?
Е, чеської фірми можу вам там трошки пізніше вже сказати. Але ми, в принципі, їх закупили, вже мають там встановлювати ближче до весни їх.
Будинки здані в експлуатацію. По документам вже все, все добре, але коли планується повне закінчення вже, ну, всього благоустрою, ліфти, підключення газу?
Ну, дивіться, видача ключів у нас планується на квітень місяць.
Так, і ось по периметру такий от паркан сірий.
Угу. Ну, тут теж будуть паркомісця, але більша парковка це буде з цієї сторони, ближче до поля.
Ага. А це інший комплекс цього ж забудовника, який називається Park Residence. Ще, мені здається, я вже бачив комплекси з такою назвою.
Так, <laughs> є схожі, да.
Або ж, або ж дуже схожою.
Угу.
Е, візуально виглядає теж дуже класно. Поки що збудований тільки один будинок, а всього їх там має бути шість.
Шість.
От, ну, я думаю, що пізніше я ще завітаю в цей комплекс, подивимося, коли там буде більше готовність. А поки що ось така. І тут бачимо, що теж вздовж вулиці будуть якісь клумби з зеленню, і на них такі от лавки вже змонтовані, прикольні. Ну, звичайно, круто, коли є ще спинка, щоб можна було більш комфортніше сидіти. Ну і ось тут теж балкони.
людей. Виглядає комплекс.
Кошики будуть під кондиціонери.
О, а ну так. Ага.
Вони мають видаватись теж. Тобто воно має бути у нас там по схемі.
Тобто, хто буде вішати, тому видадуть кошик, хто не буде, тому не треба.
Так, так. Угу.
Зрозуміло. Так що є надія, що мешканці не зможуть спаскудити Ж К, будуть контролювати скління, ну тобто його заборонено робити, кондиціонери розміщення. Є надія, що він десь таким і залишиться, як він зараз виглядає, що я йому і щиро бажаю, тому що хотілося б таких комплексів побільше, ось саме такої концепції, такого формату. Так що, друзі, я так, знаєте, сподівався, що подивлюся цей комплекс вже в усій його красі, повністю готовий з благоустроєм, але, судячи з усього, доведеться ще раз якось завітати і подивитися вже, вже фінальну картинку. І якщо раптом хтось із моїх підписників тут придбав собі житло або придбає, то пишіть, запрошуйте в гості, розкажете, як воно.
Дивіться, по вартості. Якщо це варіант однокімнатної квартири, це буде варіант сорок один квадратний метр. По вартості вони будуть по тридцять три тисячі сімсот гривень за квадратний метр. Загальна вартість це буде один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч гривень чотириста. Це варіант при, ну, при умові сто відсотків оплати.
Угу.
Також є варіант розтермінування від забудовника на шість місяців. Якщо ви будете розглядати варіант двокімнатної квартири, є варіанти п'ятдесят вісім квадратних метрів, та також варіант буде шістдесят три квадратних метри. Теж її можна розглянути. Так, варіант шістдесят три квадратних метри. А, різниця між п'ятдесят вісім та шістдесят три квадратних метри – те, що присутня перестінка між кухнею та кімнатою. Тобто це буде повноцінна двокімнатна квартира. Мінімальна вартість на сьогоднішній день е, у нас двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень за квадратний метр на перший поверх. І варіанти середніх поверхів у нас по тридцять тисяч шістсот гривень за квадратний метр, тридцять тисяч дев'ятсот гривень за квадратний метр. Чим вищий поверх, так, з кожним поверхом дорожче.
Чи там з кожним поверхом дорожче? Угу.
Тобто найвищий поверх, якщо це двокімнатні квартири, ви будете розглядати на четвертому поверсі, по вартості вони будуть по тридцять одну тисячу двісті гривень за квадратний метр.
Так, а якщо розтермінування, то якесь здорожчання чи на яких умовах?
Так, там у вас буде здорожчання в залежності від першого внеска. Мінімальний перший внесок має бути у вас п'ятдесят відсотків, і здорожчання буде, якщо це, наприклад, п'ятдесят відсотків ви вносите, на залишок суми буде нараховуватись десять відсотків.
Які? Угу.
І знову ж таки, чим у вас буде більше перший внесок, тим, тим менше у вас буде удорожчання на е, залишок суми.
І також е, можна придбати квартиру по програмі ЄОселя для певних категорій.
Так.
Якщо ви до них відноситесь, то...
Так, звичайно. У нас в нашому сайті вказана схема, по якій е, можна вже ознайомитись і оформити житло від нашого забудовника через програму ЄОселя.
Для того, щоб доїхати від ЖК «Art Misto» до центра Києва на автомобілі в ранкову годину пік, знадобиться від тридцяти п'яти хвилин до однієї години і десяти хвилин, ну приблизно як і від Вишневого. Спочатку треба по вулиці Соборній доїхати до кільцевої дороги. Тут, як бачите, є різні варіанти об'їздів, але всюди є затори. Далі по проспекту Леся Курбаса теж затори, пробки, ну і от таким чином їдемо до центру. Є й варіант об'їжджати через е, Святошин, але тут теж е, проспект Перемоги стоїть доволі щільно. А от якщо скористатись громадським транспортом, то, мені здається, є шанс доїхати трошечки швидше, тому що маршрутка тут стоїть в заторах, як і автомобіль, але можна сісти на метро на Академмістечку чи на Житомирський і далі вже по прямій гілці доїхати до центру міста. Таким чином, десь одна година і дев'ять хвилин займе ваш шлях.
Ну що, як ви гадаєте, чи сподобалося мені арт-місто? Я думаю, що глядачі мого каналу розуміють, що так, сподобалось. Що мені сподобалось? Ну, по-перше, концептуально, сама концепція, сам формат будинків, чотири поверхи, закритий квартальчик, двір без автомобілів. Ось все це має ставати вже нормою в наших містах. І я дуже радий, що цей комплекс саме такий. Технологія будівництва, от точно така сама, як в моєму житловому комплексі, цегляні будинки, залізобетонні перекриття, пінопласт утеплення і, що краще, ніж в моєму комплексі, це наявність ліфтів. Хоча ліфтів ще немає, але вони мають бути. Шахти для них побудували. Це теж добре. Мені сподобалось, як виглядає візуально комплекс. Звичайно, знову ж таки, може бути комусь більше подобається, комусь менше, але архітектура сучасна і пристойна. Що мені не сподобалось? Ну, мабуть, не сподобалось те, що комплекс закрили по периметру парканом, тому що я казав, що нема проблеми, якщо сам двір закритий, але він ще й обнесений парканом ззовні, і це одразу виглядає гірше, ніж якби це були відкриті такі фасади. От не хочуть, щоб на тих лавках сиділи якісь гості. Ну і також е- мені не сподобалося, що комплекс ще не дуже добудований, тобто він мені сподобався, знаєте, авансом. От все, якщо збудується так, як обіцяють, буде круто. Але поки що немає благоустрою, озеленення, ліфтів немає, тобто все ще не закінчено, тому треба дочекатися і вже тоді буде повністю зрозуміло, як воно вийде. А в цілому доволі достойний проєкт, і якщо ви погоджуєтесь зі мною, напишіть про це в коментарях, натисніть лайк цьому відео. Я дякую вам за увагу.
Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Пишіть, які ще комплекси варті уваги, куди можна поїхати подивитися. Підтримайте мій канал підпискою на нього, якщо ви це ще не зробили. Підписуйтесь на соцмережі Facebook, Telegram, Instagram, TikTok. Я всюди є, є лінки в описі. Також нагадую про Patreon, лінк теж є під відео, якщо хочете підтримати канал і допомогти мені робити ось ці мої незалежні огляди, то я вам дуже буду вдячний за це. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Побачимося в наступних відео. Бувайте!